У мирний час наїздив більше 3 мільйонів кілометрів. Тепер щотижня їздить на фронт. Це про лучанина Валерія Знищенка. До повномасштабної війни, розповідає чоловік, займався пасажирськими перевезеннями. Після наступу росіян спершу безкоштовно вивозив вимушених переселенців.
Ми зробили 19 рейсів, це десь в районі до 1500 людей ми вивезли.
Зараз водій возить у прифронтову зону допомогу цивільним та бійцям на першу лінію фронту – від білизни, взуття, їжі та одягу до автівок та мотоциклів.
Ну, ще такого ми не возили, але колись прийдеться щось починати. Забрали одне містечко сіточки. Грузимося потихеньку, йдемо. І повеземо хлопчикам на передок.
Доставили нам нашу коняшку на передову. Тепер будемо працювати. Дякуємо.
Це Луцьк і Волинська область. Збирали всі. Є такі фермери, які нам виділяє 100 кілограм м'яса, виділяє нам на місяць для того, щоб хлопцям крутили тушонки. І дівчата стоять і крутять. Допомагають дуже багато, ну дуже багато людей. Я не думав, що так все буде. Я куди не дзвоню, мене Бог зводить тільки з хорошими людьми. Стараються, я не знаю. Навірно, це більше, ніж Волинська область. Всі волонтери, які є в Луцьку, мені здається, що це просто люди, вони про перемогу, вони не про копійку грошей, вони просто про перемогу.
Кількість людей, які хочуть з його допомогою щось відправити на передову або допомогти бодай чимось, понад 1000, розповідає Валерій. Зі світу по нитці бійцям сорочку та решту необхідного, каже водій.
Мені здається, що в ці часи народжується нова нація. Іменно ті хлопці, я не знаю, ким вони були до війни, я не вважаю, що всі були такими крепкими патріотами. Просто коли в тебе вже не просто заходить ворог в хату, а коли він віроломно до тебе вривається, я думаю, що вони всі перероджуються. Так само і ті волонтери, ті, що допомагають, і ті люди, які тут так само збирають і закручують ті тушонки, згущенки, вони так само всі перероджуються. Я думаю, після цієї війни буде зовсім інша нація.
Щоб збільшити масштаби поїздок, водій зареєстрував свій благодійний фонд. На початку наступного тижня, каже, повезе нашим бійцям газові балони та спеціальні пальники, щоб розігрівати напої та їжу в окопах. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.